Питання 100% бронювання цивільних лікарів в цивільних закладах охорони здоров'я – це, напевно, одна з ключових проблем, яку ми маємо станом на зараз. Дефіцит кадрів він присутній, звісно, але поповнити його логічним, рекрутинговим чи іншим методом ми не маємо змоги, тому що, в принципі, кожна людина, кожен лікар має свою закриту бульбашку, яка його захищає. То чому маю йти я, якщо, в принципі, в мене все гаразд? Друге, що в нас загалом в системі трошки підкульгує, можна так сказати, це питання, простіше пояснити, це коли лікаря-психіатра можуть прикомандирувати з госпіталю чи з, ну, в основному з госпіталю до військової частини, до бойової бригади на посаду лікаря медичного пункту. Слово лікар і слово лікар. Тільки є проблема. Психіатр – це, наприклад, людина, яка лікує психічний стан здоров'я. Лікар, який потрапляє на медичний пункт, окрім різних змін з точки зору ментального здоров'я, він бачить іншу картину. І коли ти спілкуєшся з такими лікарями, це лікування загальносоматичних захворювань, гемороїв, гриж і тому подібних речей, це створює таку оболонку нелогічності, в якій лікар А демотивується, Б, він не розуміє, що робити з тим пацієнтом, тому що він тривалий час готувався на іншу спеціальність. І проблема виникає в тому, що, в принципі, ми втрачаємо фахівця там, де він міг би бути, і не здобуваємо в тому місці, в якому ми його переводимо.